Зведений бюджет Прикарпаття з початку року поповнився на дев'ятсот мільйонів гривень. Половина коштів надійшла до державної казни, решта – до місцевих бюджетів. Останні, порівняно з минулим роком, отримали більше на шістдесят мільйонів гривень. Щоправда, дещо зменшилися надходження до держбюджету. Такі фінансово-економічні показники оприлюднили в обласній державній фіскальній службі. Тут кажуть, попри проблеми, з якими стикається місцевий бізнес, прикарпатські підприємці сумлінно сплачують платежі до бюджету.
Нам вдалося досягнути позитивних результатів по основних бюджетоутворюючих платежах. Так, спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету, надійшло майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Найбільша сума П Д В залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше п'ятдесят сім мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини.
Збільшення надходжень до державної казни порівняно з минулим роком констатують івано-франківській митниці.
Про митну складову взагалі вернемося до митних платежів в тому році вирос.
За перший квартал до бюджету тут спрямували податків і зборів на триста мільйонів гривень. Щоправда, складна економічна ситуація в державі спричинила зниження експортно-імпортних операцій.
Загальноторговельний оборот по області в першому кварталі склав, тобто це сукупно кількість імпортних і експортних товарів, сто п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Це свідчить про те, що область розвивається, підприємства працюють, шукають свої ринки, і тими ринками є європейські ринки.
Ще одним джерелом наповнення бюджету цього року став додатковий імпортний збір. Його ставка визначається окремо для різних товарів. Зокрема, для продукції сільського господарства та провізії збір становить десять відсотків. Такою ж ставкою обкладаються товари, що пересилаються в міжнародних експрес-відправленнях. п'ять відсотків додаткового імпортного збору визначено для продукції хімічної промисловості, транспорту та устаткування. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.